Традиційно на свята Львівщину відвідує чимало людей з різних регіонів. І тому нам цікаво, як проходять ці візити і як вони впливають на людей. Отож, про співпрацю, про об'єднання, про спілкування ми будемо говорити у сьогоднішній передачі. Впродовж програми я представлю всіх наших гостей, а зараз у мене, власне, питання до людей, які приїхали зі східних областей України, до пані Людмили Сокольнікової. Так, ви представляєте делегацію школярів, освітян, які приїхали з міста Горлівки Донецької області.
Так.
Розкажіть нам, будь ласка, як, власне, відпускають батьки своїх дітей до нас на Львівщину? Бо існує багато думок, може, там чимось лякають. Як воно?
Ні, не чимось не лякають. Нас налякала кір цього року, тому нас трошечки менше приїхало дітей, аніж того року.
Угу.
Тому що наша акція, яка вже довгий час триває, вже 4 роки ми привозимо дітей. Це акція «Схід-Захід разом». І ми привозимо дуже багато дітей на Львівщину. Більше 100 дітей приїздять, 150, 110, 100 дітей ми привозили, цього року трошечки менше. І приїздять вони до різних районів області. Зустрічали традиційно Самбірський, Миколаївський, Буський район, Городоцький район, а цього року приєднався Яворівський район. Нормально відправляють, дуже багато подарунків передають в родини, наказують збирати традиційні там рецепти страв для мам. Тобто такого нічого немає.
А от, власне, мене цікавить це питання, і воно адресоване і пані Наталі, яка представляє харківську делегацію. Як змінюються діти впродовж цього перебування у нас на Львівщині? Що вони черпають для себе? Це, от, будь ласка, до вас двох питання. Пані Людмила, починайте.
Діти, по-перше, в нас на сході України нема таких традицій Різдва, тому що великі міста або скупчення великих міст, які в нас є, агломерації великі, вони складаються з різних людей, різних національностей, різних регіонів. І там традиції не так підтримуються, як в районах, де мешкають сільське населення, де більше сільського населення. Тому, коли їдуть діти сюди, то вони, наші діти саме ставлять за мету познайомитись ближче з традиціями святкування Різдва. Ну, наші діти, вони, коли, знаєте, ми сідаємо назад у потяг в час ночі. І коли вони сідають і починають співати колядки, а я їм кажу: тс, бо там же ж люди їдуть, звичайні люди. А вони кажуть: ладно, ми пошепки, і співають колядки пошепки, то діти змінюються.
То вони знайомляться дуже багато страв, я кажу, записують для своїх матусь, записують рецепти різдвяних страв традиційних.
От. Те, що їм сподобалось тут.
Так.
Власне, у нас ще в студії пані Наталя Майорова, вона представляє Харків. Розкажіть, будь ласка, це ж не вперше ви приїжджаєте до нас на Львівщину, ви привозите теж дітей. І як вони сприймають нас, Львівщину, ці традиції, святкування?
Ну, Харьковщина очень давно, скажем, более 10 лет очень плотно сотрудничает с Львовщиной, и это творческие поездки. Я привожу народные художественные коллективы разных направлений. В этот раз у вас в гостях детский театр, который у вас в Олеськом замке 8 числа сыграет Шекспира «Ромео и Джульетта». Понимая, что такие атмосферные, великолепные вещи мы не найдем больше нигде. И дети настолько серьезно подготовились к этому процессу, что нам показалось, время репетиционное мы проведем во Львове и почерпнем все эти великолепные традиции, эти дива, которые мы видим у вас. И я очень надеюсь, что в очередной раз это обогатит наших детей.
Ви вже другий день у Львові, так, оскільки ми спілкувалися перед ефіром. Що вам от так запало в душу вашим дітям, яких ви привезли, що вони найбільше їх так цікавить і на що вони найбільше звертають увагу?
Безусловно, храмы, украшения и этот процесс подготовки к Рождеству, я вам скажу, мы думали, что мы немножко опоздали, что с 25-го рождественские праздники уже идут во Львове.
У католиків.
И какое было удивление, приятное удивление о том, что мы приехали в самый разгар этих праздников, и что люди с таким вдохновением готовятся. Мы обошли буквально все храмы, мы обошли весь центр города, и дети под впечатлением, они напитаны этими эмоциями, энергией. Очень радостно, что настолько радушно нас принимают. Центр детского и юношеского творчества «Галичина» настолько профессионально готовит прием гостей, что я очень признательна львовянам за такой теплый и дружественный прием. Спасибо вам.
Ну, наші діти мешкають в родинах, то приймають їх просто родини різних районів.
Так.
І теж ми дуже раді, що ми потрапляємо в дуже радушні руки до таких відкритих сердець, дуже гарно нас зустрічають кожного року.
От, власне, ми запросили також в студію людей, які в свій час і традиційно приймають родини із Харкова, із Донецька, із Миколаєва.
Мгм.
Сьогодні у нас в гостях мер міста Городка, це Микола Савка. І от розкажіть, будь ласка, як відбуваються оці відносини? Ви перед ефіром розказували багато історій про дітей, про це, як вони щиро відносяться один до одного, як вони плачуть, коли їдуть назад.
Так, так.
Ну, ви знаєте, що можна прийняти багато програм, Якщо вони не наповнені змістом, якщо вони є штучні або, знаєте, по наказах, як правило, вони не працюють. Оця програма співпраці Львівщини із Донецькою областю, та й з Харківською теж, зокрема з мерією Горлівки, це є та програма, яка не потребувала ніяких указів, наказів, розпоряджень особливих, постанов. Це є та програма, яка працює скоріше на духовних принципах, на духовних засадах, на тих засадничих речах, які людей поєднують. І абсолютно правильно кажуть наші гості, що змінюються діти, але й не тільки діти, змінюються батьки, змінюється психологія їхня, змінюється оцінка цінностей, бо, скажімо, Різдво на Галичині, на Львівщині, воно є відмінне від всіх інших, навіть наших сусідніх областей, вони теж вже є відмінні, я вже не кажу з центром України і зі Сходом. І без сумніву, що не може, скажімо, культура, духовні цінності створити якісь кордони або якісь обмеження, які би зупиняли інтеграцію, зупиняли би співпрацю, зупиняли би повагу і формували би християнські чесноти. Тому не дуже важливо, що ця програма працює. Я сьогодні хотів би відмітити, що колишній мер Горлівки Іван Андрійович Сахарчук з керівництвом нашої області адміністрації і головою адміністрації, зокрема першим заступником тодішнім Валерієм Альбертовичем П'ятаком, цю програму започаткували, і вона працює по сьогодні. На сьогодні вже, да, на сьогодні навіть немає ніякої проблеми або чимось дивним, що приїжджають діти з Горлівки чи з інших будь-яких територій, без будь-яких проблем знаходяться батьки, родини, які з радістю їх забирають до себе.
Так, міняються керівники, а програма працює.
І що дуже важливо, що, знаєте, коли є та атмосфера родинна в хаті, коли сідають на святий вечір вся сім'я, родина, і дитина з іншої області, з іншої сім'ї почуває себе як членом тої сім'ї, де панують ті самі відносини, ті самі оцінки, і навіть більше уваги приділяють тій дитині. Ця дитина на другий день йде в церкву, вона приймає участь в колядках, тобто вона інтегрується до тих культурних цінностей, якими багата Україна. І ми дуже, особливо перед виборами, чуємо, коли в пресі, телебаченні заявляють, що Україну ділять, Україна там на схід, ділять скоріше географічно, бо як можна дитину, скажімо, з Горлівки, з Донецька, з Харківщини чи з Луганщини заборонити бути носієм тих цінностей, які вони здобули тут, побачили чи почули. І навпаки, наші діти, які їздили в Горлівку, принаймні жодна дитина, жоден із батьків не мав якихось претензій або застережень. Тобто ті багатства, на які щирі українці, в тому числі і з будь-яких територій, я переконаний, що і інших областей України, і півдня, і півночі, аналогічна атмосфера. І коли ми говоримо про роль держави, роль в інтеграції, в об'єднанні нації, в зміцненні, в відносинах до культури, до мови, то тут особливу роль грають особи, які зобов'язані організовувати такі процеси.
От, власне, до ролі держави ми ще повернемося в цих процесах. А зараз в мене питання, тому що всі ви маєте контакти і з Львівщиною, і з іншими областями. Як за останні 5-10 років змінилися контакти між Східною Україною, Західною Україною? Чи вони поглибилися, чи, можливо, ще бракує? От кожен, прошу, щоб висловився на цю тему. Власне, почнемо з пана Романа Пастушенка, так, який представляє нас сьогодні і обласну адміністрацію, і Львівський обласний інститут підвищення кваліфікації. Так, будь ласка.
Ну, перш за все, я хотів би почати з цих державних програм, про які вже йшла мова.
Угу.
Власне, ті контакти, про які ми говоримо сьогодні, стали можливими завдяки низці програм, які підтримуються нашою обласною владою, зокрема Львівською обласною радою. Серед них, очевидно, найбільш така серйозна програма, яка передбачає відповідні кошти на ці заходи, це програма розвитку освіти Львівщини на 2009-2012 рік. Ну і завдяки дії цієї програми ми зараз маємо нову обласну раду, але програма функціонує, власне, ці контакти є можливими.
Угу.
Друга програма, про яку варто було би сказати, це є, скажімо так, це є пріоритет нашої сьогодні освітньої політики, який ми називаємо розширення самостійності наших навчальних загальноосвітніх навчальних закладів у питаннях виховання. Це розширення самостійності полягає в тому, що на сьогоднішній день, от починаючи з цього навчального року, кожен загальноосвітній навчальний заклад функціонує за власною, розробленою самим педагогічним колективом, за участю батьків, за участю представників громадськості, за участю учнівського самоврядування. І я думаю, що і за участю, можливо, колег із шкіл-побратимів з інших областей виховною програмою. Ну і
Тобто це якби можливість співпрацювати з різними областями, це якби інструмент такий.
так, це...
Але от, власне, в мене питання, тому що всі ми контактуємо, всі заводимо собі друзів, спілкуємося, оце живе спілкування з представниками інших областей України.
Угу.
В нас за період, по суті, незалежності, 5 останніх 10 років, Цей процес поглибився, чи все-таки, можливо, інформаційний простір руйнує певні якісь зв'язки? Будь ласка, кожен по хвилині.
Ні, я думаю, що цей процес поглиблюється. Попри всякі, можливо, негативні впливи, які мали місце, ну і мають місце сьогодні, але завдяки тому, що є жива співпраця, є живе спілкування, є постійні контакти, контакти, ну, так би мовити, які не забезпечуються лише якимось тиском згори, а навпаки, це ініціатива наших вчителів і наших педагогічних колективів і педагогічних колективів наших колег. Ці контакти мають, ну, тенденцію до розвитку.
До розвитку. Дякую вам за думку, пане Миколо.
Ну, я б хотів сказати, що в контактах, навіть в тій бесіді, яку ми сьогодні ведемо, ми один одного збагачуємо навіть за той короткий час, що ми є в ефірі.
Угу.
А тим більше, коли ми говоримо за такі пізнавальні речі, моменти, скажімо, я наведу такий приклад, коли ми поїхали з делегацією Львівщини в Горлівку на святкування Дня міста, і тоді і свято шахтарів, здається, по 3 дні програма йшла, і нам зробили екскурсію на шахту.
Міста, города. Поєднується так.
Я до цього часу ніколи не був на шахті, не бачив тільки по телебаченню, як там вугілля добувають. І коли ми опустилися на кілометр вниз в землю, побачили, яка тяжка праця тих шахтарів і яка невелика оплата праці за такий важкий і небезпечний труд, то навіть я, маючи достатньо інформації, змінив думку про шахтарів. Я пригадую, коли вони, пам'ятаєте, страйкували, йшли з касками на Кабінет міністрів в Київ. І я в якійсь мірі думаю, не тільки я, по пресі, по інформації, але як це так, шахтарі, весь час пільги, їм щось треба доплачувати. А насправді їхні доходи, їхні умови праці і та оплата є адекватні. Тобто людина здатна змінити свою думку, свій світогляд, контактуючи напряму з тими людьми, з тими шахтарями і з тими працівниками. І другий момент хочу відмітити, що на святкуванні було дуже багато делегацій, в тому числі і з-за кордону, але кожен раз, коли називали чи оголошували, що приймає участь чи присутня делегація з Львівщини, найбільші оплески отримували, коли оголошення йшло про Львівщину. Це говорить про те, що зал, який був наповнений там тисяча, не знаю, чи більше, можливо, людей, до Львівщини, до Західної України почав відноситися, чи відноситься, можливо, а ми не знали, досить нормально, спокійно, адекватно. І я вважаю, що ці контакти і ті програми, які працюють, вони тільки інтегрують, вони об'єднують нас Незалежно від економічного, політичного і всіх інших обставин, які є в державі.
Власне, пані Наталя, в незалежності від виборів до виборів, коли нас ділять, все-таки контакти поглиблюються, і оці ваші приїзди, ви ж, мабуть, заводите тут друзів і маєте тут друзів, кого можете і привітати на Новий рік, тих, хто тут живе у Львові, так?
Ну, безусловно, если это становится уже доброй традицией, каждый год приезжать к вам, мы знаем летние Карпаты, теперь мы уже знаем зимние Карпаты.
Ну?
Поднимаясь на Говерлу, на высокую точку Украины, мои дети загадывают желания. Вот это приезжает творческая поездка, и ребятам в этом году держать экзамены. И в Карпенко-Карого, все театральные вузы, и нашего города, и Киева. И я понимаю, какие желания они загадывают, но когда ты поднимаешься и видишь эту красоту, когда ты дышишь этим чистым воздухом, это и обогащает, это и дает определенный эмоциональный фон. И я вам скажу, на Говерлу подняться это тоже нужно иметь определенные усилия и здоровье. И они расширяют свои возможности. Театральные дети и спортом занимаются. Это режимные моменты. Нам предоставляют здесь все условия для прекрасной зарядки, великолепного питания. И это тоже очень важно. Ну и, конечно же, дружба. Дружба и творческий обмен. Мы знаем театральные коллективы Львовщины, мы знаем хоровые коллективы. Наши хоры, художественные коллективы выступали у вас на праздниках. Народный художественный коллектив «Хор Скворушка» приезжал на День Львова, и на 3-4 площадках они давали концерты и получили настоящее признание, настоящие аплодисменты. А что для актера, даже самого маленького, важно? Признание, аплодисменты. И львовяне, и гости города Львова от всей души их приветствовали. Поэтому, конечно, это очень ценно, и это запоминается, наверное, на всю оставшуюся жизнь. Это те эмоции, которые ребенок увозит в своем сердце и помнит долго-долго.
Власне, пані Людмила, як воно у вас?
Ну, я скажу, що змінилось. От я слухала своїх тих людей, з якими я спілкуюсь.
Угу.
По-перше, з розмов, з <clears throat> обміну думками пішла політика. Зовсім пішла. Коли ми вперше приїздили до Львівщини, то діти казали, дуже багато в родинах розмовляють про політику і навіть намагались дітей залучити до розмов, хоча діти не завжди там розуміють, там, бо вони не дуже дорослі, там є дорослі діти, є не дуже. А зараз от я питаю, що-небудь казали? Ні, нічого не... Тобто з розмов просто пішла політика, це по-перше. Тобто люди спілкуються просто як люди. По-друге, наші діти почали носити вишиванки. Просто так. На свята в школі вони вдягають вишиванки. І коли вдягаю її я, вони мене вже не питають, чому.
Це прекрасно.
Тому що просто так красиво. А це теж традиції наші, українські традиції. День писемності ми святкували в школі, там були заходи. Ми не домовлялись.
Дуже багато старшокласників вдягли вишиванки. І коли до мене підходить, я була теж в вишиванці, і коли до мене підходить дівчинка 5 класу, в якому я не викладаю, і каже: Людмила Олександрівна, а в мене теж така блузочка, як і у вас. То оце такі зміни, то контакти приводять саме до побутових змін. А якщо це до побутові зміни вже йдуть, це зміни в ментальності, гарні зміни в ментальності, тому що нація українська, вона є єдиною, і традиції в нас є єдині. Тобто просто вони десь змінились під якимись обставинами, і якщо вони змінювались і трошки були забуті, то їх треба відроджувати.
Власне, пан Микола зачепив таку тему, як державна підтримка певних програм. Які ви бачите ще, з вашої точки зору, мали би бути дії держави в такому керунку? Я розумію, що найкраще починання ті, які йдуть знизу, тому що якщо держава буде просто щось накладати зверху, воно не буде мати підтримки. Але які би вона мала підтримати починання і розвинути їх? Будь ласка, пане Роман.
Ну, я думаю, що доцільно було би започаткувати таку програму, яка би містила можливість кожній школі представити свій проект співпраці з якимось навчальним закладом чи в якомусь керунку, наприклад, от як тут говорилося про театральне мистецтво, так, і от таке фінансування під такий мікропроект, який забезпечує держава, було би дуже корисне. Ну і доцільно було би, щоб це було державне фінансування, а не тільки фінансування на регіональному рівні. То я би радив розробити, можливо, чи передбачити такі певні кошти на створення таких мікропроєктів для забезпечення ну, такої активної постійної співпраці навчальних закладів і окремих, наприклад, гуртків, так, чи спортивних мистецьких студій, чи спортивних секцій, ну, для того, щоб краще пізнавати один одного і переймати досвід діяльності.
Угу. Я, мабуть, можливо, і помиляюся, але, мабуть, окрім ще того, що воно фінансується з регіональних бюджетів, воно ще й на великому ентузіазмі поставлено.
Так.
Так, так.
Мабуть, так, тобто діти ж приїжджають за власний кошт, наскільки я розумію.
Так, так.
Пане Микола, будь ласка.
Ну так, може бути і державна підтримка, і будь-яка вона не завадить, і вона буде завжди корисною. Але я хотів тут наголосити на іншому.
Угу.
От кожен, скажімо, посадовець, який обраний на виборах або призначений, він, окрім всіх функцій, які виконує згідно там діючого законодавства, він має ще і розуміти, що він представляє державу. Тобто йому держава делегувала частину таких повноважень, які, можливо, не виписані до деталей, але, скажімо, такі, як інтеграція і співпраця з іншими регіонами, вивчення досвіду, Передача тих культурних цінностей, які є тут в нас, чи в кожній місцевій раді, іншим радам. І навпаки взяти для себе те, що можна взяти там зі сходу, з півдня, з півночі. Там є теж свої традиції, свої звичаї, своя культура. Я, наприклад, можу назвати такий ну, досить позитивний приклад, колись ми співпрацювали, коли мером Києва був Олександр Олександрович Омельченко. І в нас є художник Опалинський Роман, який має гарні картини, приймав участь в виставках, і він хотів виставитися в Києві. Ми звернулися до мера, і мер включив в бюджет Києва в той час, мені здається, 35 тисяч гривень для організації виставки нашого художника. Це ж не треба було ніяких постанов, ніяких державних програм. Тобто мер Києва розумів, що навіть для такого маленького містечка районного, як Городок, є дуже важливо, якщо його здібний художник покаже твори киянам, і кола художні, мистецькі пізнають творчість, можливо, вона на сьогодні вже є відома і в Європі, і Франції, і всіх інших. Я веду до того, що будь-хто на будь-якому місці, керівному, тим більше, коли займає будь-які державні чи в органах місцевого самоврядування посади, він зобов'язаний охоплювати весь спектр. І в першу чергу ті нюанси, які допомагають зміцнювати державу, які допомагають її підсилювати, які допомагають. Прекрасний приклад, ми навіть, здається, дарували один рік вишиванки, чи може не всім, а частині делегації. І коли вже воно стає необхідністю, тобто потребою, без вказівок, без якихось там зобов'язань, діти вдягаються, бо відчувають символи чи ознаки нашої культури, нашої нації. Мені видається, що є найбільше досягнення, і ті речі треба підтримати.
Дякую вам, пані Наталя. От які ви бачите, от, власне, бо ви ж на державній роботі теж працюєте, я так розумію. От що би вам бракувало, якої підтримки, щоб в більших масштабах і це робити, і вам, щоб і вашим колегам такі речі от робити?
Вы знаете, вот о поддержке.
Угу.
В рамках проекта этого года я выступила главным администратором города в проекте «Майданс». Львов прекрасно знает, что это за проект. Когда города встречались на головній сцені країни місто Львів, місто Харків.
Так.
И проект, который делается в такие короткие сроки, за 2-3 дня, с пошивом, мы говорим о материальной стороне вопроса, да, с пошивом костюмов, с приобретением реквизита. Мы видели, как прекрасно одет Львов. Львов оценил, что делает Харьков, какие необыкновенные работы. Это обыкновенные люди. Когда мы встречаемся и мы приветствуем друг друга, мы уже знакомы, мы здесь у вас виделись. Харьков приветствует Львов, Львов приветствует, мы приветствуем Донецк, приветствуем Одессу. Все, и существовал такой очень интересный жест.
Хлопок по рукам. Когда проходит 500 ребят, все друг друга приветствуют. Это такое красивое зрелище. Очень хотелось бы, наверное, вот предложить нашему руководству побольше делать таких масштабных, больших, красивых проектов, костюмированных, интересных, фантазийных, когда вся Україна встречалась бы на головній площі Львова, міста Харкова, міста Києва, чтобы мы все встречались и обменивались нашими достижениями, нашими фантазийными моментами, песнями, танцами, креативными номерами, историческими фактами. Вот такие фестивали, крупные фестивали, фестивали встречи нам, наверное, сегодня просто необходимы. И тогда мы будем еще крепче дружить, еще интереснее. И мы обмениваемся телефонами. Естественно, контакт сегодня никто не отменял.
Так, це правда.
Ребята сегодня дружат.
По інтернету спілкуються.
Да, по интернету это целые огромные сети. То есть это имеет огромный смысл, и мы видим. Это невозможно остановить.
Дякую. Дякуємо, пані Наталя. У нас просто ще одна хвилинка. Будь ласка, пані Людмила.
Ну, а я думаю, ну, всі ми знаємо, що молодь – це наше майбутнє.
Угу.
І я думаю, що підтримувати треба дітей. Я б так, ну, хотіла б, бажала б, щоб наша влада збирала обдарованих дітей разом з різних регіонів. От їм було б про що поспілкуватись.
Я теж.
А це багато коштів. Або поїхати на турніри, як наші діти їздили до Хмельниччини, до Вінниччини, до Київщини, це дуже багато коштів. За свій час, за свої кошти. А якщо б це підтримала держава, то було б дуже гарно, щоб спілкувались більше саме обдаровані наші діти.
Пані Людмила, я зрозумів вас меседж. Я думаю, що воно все-таки має налагодитись, бо бачу, що коли люди збираються за одним столом, то вони зразу знаходять спільну думку, якщо у них не налаштовані позитивно і мають що сказати одне одному. Я кожному з вас вдячний, тому що думки були цікаві і корисними для наших глядачів. Я вдячний, що ви були з нами. До зустрічі.